Молька, ну то що в тебе тут таке сталося? Поки я там сражаюся, ти, я бачу, тут теж зря время не теряєш, да? Пішов до тебе сюди, треба якусь лопату взяти, чую якісь звуки вже в тебе тут, м'явкання, пікання, шмікання, да? Йолки-моталки. Ну то що тут таке відбувається? То скільки їх в тебе тут? Четверо, да? Мале матьонькі, клаповушки. А те чорне що щось в штангу б'є. Візьми ну його трохи направ тою лапкою, хай теж там присоєдиняється, перекусе трохи. <laughs> Що, отак, так, давай. Лапкою, лапкою його, та й зараз він. Ай, мацьонькі, які красьонькі. Ви всі якісь різні. Ти теж красуня. Молодець. Відсражалася тут. Я там сражаюся, а ти тут сражаєшся.